Добрий день. Значить, хочу вам запропонувати до огляду наш, е, можемо сказати так, старий дроб новий модельний ряд мангалів. Е, Чому старий? Тому що після останнього е, відео пройшло небагато часу, воно було взимку. У нас пройшов ряд змін. Ряд корисних змін. Зараз я вам про них розкажу. О, і повністю пройдемося по, по модельному ряду. Значить, хотів би сразу вам сказати, що в нас є сімейство, скажімо так, шістдесят сантиметрів. Це у нас іде шістсот міліметрів длина, триста двадцять ширина і сто п'ятдесят висота самої жаровні. Іде трохи складніше по комплектації, там дерев'яна полка добавлена, о, тут уже кришка, тут таке саме, але вже там з двома кришками, ну так далі. Тобто метрові е- різні, але все по черзі. Е, Хочу вам сказати, що всі мангали виконані із сталі чотири міліметри. Тобто це видно, що чотири міліметри, новий листовий метал, всі роботи виконані на плазмі Щ П У, о, тому все ровно, точно, симетрично, гарно і красиво. Нема ніякої болгарки, Васі Петі, вправо-вліво і так далі. Тому всі вироби мають геометричні рівні форми. Почнемо ми з найпростішої комплектації, це шашличок. Назвемо його шашличок номер один. Це просто йде мангал, чотири ніжки. До речі, ніжки у нас на болтах. На кожну ніжку йде болт М десять. Де болти? Ага, болти М десять. Тобто таким болтом можна так цю ножку викрутити, що мало не покажеться. Потім у нас йде решітка гриль. Вона же бокова металева решітка. Коли ви можете її використовувати в якості бічної полиці, щось положити, поставити. Також можна її поставити зверху, і вона у вас буде їздити по поверхні мангала, виконувати функцію решітки гриля. Далі йде наступний мангал, точно такий самий мангал, але добавлений у нас дерев'яна полка, дерев'яний столик вздовж цього мангала. І добавлена, добавлена знизу така дровниця. Дровниця знизу підсилена квадратом, тому вона дуже жорстка. На неї можна ставити вугілля, дрова, миски, тарілки, пиво і так далі. Все, що угодно. Аналогічна така сама решітка, вона же гриль, вона же решітка, вона же бокова металева решітка. Йдемо далі. Так, у нас цей мангал предоставлений точно такий самий шістсот на триста двадцять на сто п'ятдесят, але вже у нас так само йде дерев'яна полка, йде знизу дровниця, йде решітка гриль, о, і добавлена кришка.
Що хочу сказати про кришку. Кришка виконана із сталі півтора міліметра товщиною. Вона повністю по периметру посилена полосою чотири міліметри, чотири на ширину двадцять п'ять. Е, і зверху в трьох місцях в формі сундука вона посилена. Тобто вона дуже жорстка. Виконана така у нас вентиляція, скажімо так, для збрасування температури. Тобто можна відкривати більше-менше, воно регулюється і таким чином виконано регулювання температури. Значить, кришка в нас не знімається, тому що такий зроблений фіксатор. Це зроблено для того, щоб гаряча кришка не впала нікому з гостей на ногу. Тому що петлі в горизонтальному положенні намагаються завжди зійти в сторону і упасти. Це не калітка, не ворота, що воно висить вертикально під своїм весом і не дає йому сползти. Тому зроблений кут відкривання трохи більше дев'яноста градусів. В кришці, повторюсь, є вентиляція. І при тому, що при закритій, при закритій кришці у нас шампур вільно прокручується, йому нічого не заважає, тому що це, я вам чесно скажу, прорізі не буфаторія, прорізі продумані. Е, значить, глибина прорізі в нас іде чотирнадцять міліметрів, а шампур, як правило, там десять-дванадцять міліметрів. Тому у нас зверху є пару міліметрів для того, щоб кришка закрилася і не передавила шампури, і при цьому шампури вільно прокручуються при закритій кришці. Цей момент продуманий з роками, воно вже, хто люди підказували, клієнти, що саме по собі до нас доходило, як краще зробити. Тут у нас раніше теж були трикутники, перейшли на півкільця. Це теж більш зручніше, шампур не підклинює в своїй канавці. Наступний мангал-шашличок, називаємо його один, два, три, чотири, має все те саме, але вже більш багатша комплектація. На одну бокову металеву решітку більше і добавлений термометр. Звісно, ціна буде трохи більше. Все остальне те саме. Жаровня, бокова металева решітка, вона же гриль, дровниця, дерев'яна полка і добавлений термометр. О. Далі ми переходимо до сімейства мангала, скажімо так, сімейний. Вони у нас називаються сімейний. Е, назва зрозуміла з довжини мангала, тому що в нього метр, значить у нього жаровня метр, рівно метр, ширина така сама, як в шашличка, триста двадцять, і глибина у нас сто п'ятдесят міліметрів жаровні. У нас є такий дерев'яний стол і є знизу дровниця. Так само, зараз трошки мені заважає просто сусідній мангал, так само ставиться бокова металева решітка, і вона же в нас катається Катається вздовж всього мангалу. Як в дитинстві була ігра п'ятнашки, знаєте, так в наших мангалах. Так, далі переходимо до наступного мангала. Е, Я вам скажу з, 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 ем, значить, з особистого досвіду я вам скажу, що це сама ходова модель із сімейства метрових. Е, Чому так? Тому що дуже зручно. У нас зроблена кришка під ліву руку. Е, Як правило, вона йде під гриль. Е, Вона йде під гриль. Значить, повторюсь, вона йде е, ліва кришка під гриль. Воно дуже зручно, під ліву руку у нас гриль. Під праву руку у нас е, відкрита зона для жарки шашликів на шампурах. Ось є підставка під казан, вона легко катається вздовж жаровні. Так само вона катається. Е, Це у нас перегородка. Вона зроблена для того, щоб поділити мангал на дві робочих зони. Допустим, тут у вас углі, тут у вас дрова. Або навпаки, або коли ви закриваєте кришку, ми закриваємо цей просвіт, який залишається, щоб не виходило тепло і менше задував вітер. В народі на нього говорять топор, ми на нього говоримо перегородка. О, коли ви відкриваєте кришку, ви також маєте можливість жарити і на відкритій площаді. Е, я хотів що додати ще, що у нас в мангалах, е, ті, які без кришки, от дивіться, без кришки, у нас бокова металева решітка їздить зверху. О, тому що кришки нема, кришка і не передавлює. О, а в мангалі у нас з кришками, во всіх моделях, де є кришка, приварені спеціальні направляючі, по яким їздить наша решетка, їздить у нас підставка під казан. Це, це все діло у нас катається, і при тому кришка у вас не передавлює решетку гриль. Як правило, решітки гриль в супермаркетах продаються з довгими ручками, такими різної форми, тому ви не угадаєте, якщо ви будете користуватися тою решеткою, що теж можливо, теж можна, чому не можна. Але кришка просто повністю не закриється і в якому-то місці у вас передавить цю решітку. З нашою решіткою, то есть воно повністю глухо закривається, і при тому, що решеточка у вас ще може спокійно їздити вправо-вліво. Е, В чому плюс ще е, довгого мангала? Що якщо у вас, допустим, тут багато жару під грилем, ви його совком сюди підгребли, о, трохи більше, трохи менше, маєте можливість е, регулювати е, температуру е, за рахунок довжини мангала. Тобто гратися з мангалом, гратися з жаром і двигати його вправо-вліво. Слава Богу, довжина нам це дозволяє робити. Значить, це була сама ходова модель сімейства Метрові на пів кришки. Можна також зробити під праву руку кришку. Е, є у нас деякі замовлення і з двома кришками, більш професійні. Там і ліва права кришка, ліва і права. Буває ліва кришка шістдесят сантиметрів, права сорок або навпаки. І так далі. Різні були випадки, тому це не питання. Наступна модель це сімейний з напів, сімейний на всю кришку. Тобто, якщо брати, у нас іде зовсім без кришки, потім у нас іде е, на сімейний на пів кришки і йде сімейний на всю кришку. Бачите, забули поставити тут термодатчик, присверлений отвір під, під датчик. Е, тобто, ну, саме звичайний мангал, тільки кришка на всю довжину. Тут вже відбувається регулювання з двох сторін, регулювання, вентиляція, ну, скажімо так, тяги, щоб пар спустити, температуру трохи випустити. О, також у нас воно, решітка, гриль свободно катається по мангалу. Ось я просто продемонструю, да, бо в мене короткі руки. Ага, ось вона катається по мангалу. О, все, дякую. І також вона стає збоку. Також при бажанні можна замовити сюди підставку під казан і дві таких бокових металевих решіток. О, ну, в цій комплектації все вона одна. Якщо взяти сюди сімейний мангал на пів кришки, то ця кришка, оця решітка, де зараз овочі, перейде просто під праву руку і буде мати вигляд отакий, о, але метровий. В принципі, хотів ще додати, що всі мангали вони розбірні. Е, тобто, якщо, допустим, взяти ось цей мангал, да, то дерев'яна полка кладеться всередину, ніжки кладуться всередину, дровниця, бокова решітка, це все ми перемотуємо пакувальною бумагою, скотчем, пакуємо і відправляємо вам по всій Україні. Що не треба боятися, що якщо в нього такі габарити, то це буде дорого коштувати доставка. Я вам скажу, на сьогоднішній день доставка такого мангала, шашличка без кришки стоїть десь сто вісімдесят до двохсот гривень по Україні, тому що ми пакуємо самі, дерев'яну решітку робимо самі, тому вартість доставки невисока. Ці йдуть до тридцяти кілограмів. Вони йдуть без обрешітки, а це йде вже в дерев'яній обрешітки. Так само все кладеться всередину. До вас приходить дерев'яна коробочка розміром сімдесят п'ять на тридцять п'ять на тридцять п'ять, вагою тридцять п'ять кілограмів, з вартістю доставки в будь-яку точку України, наложеною платежом нової почти, двісті двісті сорок гривень. Це що стосується шашличка з кришкою. Що стосується сімейного без кришки, вартість доставки двісті гривень. Так само він йде в дерев'яній обрешітці.
Е, ну, двісті — двісті двадцять, а цей у нас іде вже триста, триста сорок, в залежності від населеного пункту. Якщо це обласний центр, то трошки дешевше, якщо це П Г Т або село, гривень на сорок, на п'ятдесят може бути дорожче. Це те, що стосується відправлення. Е, те, що стосується, от його можна брати в машину. Тобто його, ми такий метровий мангал беремо на море. Ми туди же положили там каструлі, казани, м'ясо, дрова, топори, все в нього положили, в машину поставили і на морі ми ним користуємось. В чому перевага, що у вас ножки не зварні, тобто його можна на, на зимку, ну, взимку десь скласти, він не займає багато розмірів, його можна брати в авто, його можна брати на природу, його можна передавати транспортними компаніями по Україні дешевше, ніж цільно зварені мангали. Можете на старих фото побачити, у нас бокова металева решітка, вона йшла е, така з восьмого квадрата, зроблена зебра решітка. Е, на жаль, в Україні склалася така ситуація з метала, е, ну, з металобазами і з металургією, що цей квадрат в дефіциті і його, на жаль, майже по всій країні нема. Тому це винуждена міра, скажімо так, ми вирішили перейти на такі решітки власного виробництва. Вони просто вирізані на плазмі, але мають більш добрий і ефектний вид, ніж були раніше. Також була перероблена у нас дровниця, уменьшене кількість цих квадратиків. О, в принципі, по модернізації, мабуть, і все. Ми не взяли з собою на фотосесію мангал великий. У нас є мангали з інтегрованою буржуйкою, але вони дуже тяжкі і займають місце. І тому ви можете окремо переглянути такі мангали з буржуйками, та й самі буржуйки у нас на сайті. Є ще такі маленькі мангали у нас різні. Це називається у нас мангал риб, рибачок. Рибачок, по-моєму, да. Ще рибак, тому що ви бачите дві рибки. Воно одна рибка, друга рибка, дві рюмочки і пляшечка. Це для чоловіка з жінкою або <laughs> двох чоловіків, які вийшли на рибалку, взяли з собою компактний невеликий розкладний мангал. Конструкція цільно зварена, знімаються тільки ніжки. Повністю виконаний із сталі товщиною три міліметри. Ще на сьогоднішній вже остання модель в огляді. Тобто це така хитра модель, скажімо так, тому що на одной, одна сторона використовується під жарку шампурів м'яса. Скільки тут шампурів? шість шампурів, да? А друга половина використовується під решітку гриль. Тому ви на одному мангалі, на такому маленькому, можете одночасно готувати на решітці гриль і готувати на шампурах. Його довжина всього чотириста двадцять міліметрів, ширина двісті вісімдесят. Так що має він такий вигляд закритий, забув шампури просто достати. Що ось такий циліндр, Діаметром двісті вісімдесят міліметрів сам циліндр, звісно, з ручками, з ножками він трішки буде побільше. Але такий в нього, скажімо так, цікавий, незвичний дизайн. От. Такі мангали популярні, я знаю, в Германії, тому що вони люблять такі круглі форми. І це, в принципі, ідея взята звідти. Так що дякую вам всім за увагу. Наш сайт Укрмангал. У нас скоро появиться каталог нашого, наших виробів під номером, щоб не було путаниці. Потому що, якщо чесно, я вам скажу отак. Звонять, а есть, а есть мангал в наличии? Есть. А можете сегодня отправить? Не можем. А чего? А потому что объясняю, что предусмотреть, что у каждого в голове, и напечатать мангала по всей Украине не предоставляется возможным. Один хоче одну решітку, той хоче з двома решітками, той з полки, той з термометром, той з кочергой, той з совком, а той з колесами, а тому ще щось доделайте, і ще щось там, ну, по комплектації. Тому, щоб не було такої путаниці. Тому у нас як було до сьогоднішнього дня? З клієнтом оговарюється повністю комплектація, це все рахується, оговарюються терміни, і мангал відправляється і в цей день, і наступний. Максимум три робочих дні йде на мангал. Ну це максимум. Взагалі вони завжди є в наявності і швидко відправляються. Щоб не було у нас такої путаниці з комплектацією, бо мені другий раз самому тяжко підрахувати, що скільки коштує. Тому у нас вони підуть по номерам. Тобто сімейний один, сімейний два поскладніше, сімейний три там ще побагатше комплектації, і пішло-поїхало. І це для більш зручного використання як для клієнтів, так і для нас. Дякую за увагу. Замовляйте, дзвоніть, пишіть, ми завжди на зв'язку. До побачення.